Слава Україні! Перш за все, я хочу перепросити моїх патронів за те, що відео деякий час не виходили. Я розумію, що зараз непрості часи, інколи контенту зовсім не хочеться, а інколи він просто необхідний, щоб продовжувати нормально функціонувати. Тож, до книжок. Сьогодні це Шон Тен, Сімон Столангаг і Діана Вінн Джонс. Так, я знаю, дуже дивне поєднання. Українським читачам австралієць Шон Тен відомий за безмовним графічним романом про еміграцію під назвою «Прибуття», який у 2019-му випустило видавництво. Тож мені було цікаво познайомитися із дещо іншою стороною його творчості, а саме збіркою оповідань і поезії Tales from the Inner City. Авторські ілюстрації в ній також відіграють важливу роль. Наприклад, ось цю з равликами, мені здається, відзначають найчастіше. Але все ж, на мою думку, це в першу чергу текстовий твір. Отже, книжка складається із 25 творів про тварин, серед яких собака, акула, як, кінь, сова, крокодил та інші. Але ці історії настільки сюрреалістичні, що деякі з них насправді про щось інше. Скажімо, історія з крокодилами. Про те, що на 87-му поверсі офісного центру живуть крокодили. Ніхто про них не знає, а якби дізнався, то відкинув би цю думку. І ставлення крокодилів до міста теж байдуже, бо для них воно наче гігантська зала очікування посеред епохи, до якої їм немає діла. Або історія про свиню, яка живе у квартирі і на яку дорослі кажуть не звертати уваги, бо вона незабаром зникне, і яку діти крадькома виводять на нічні прогулянки. Багато історій у збірці розповідають про школярів і виглядають як ті, що ми розповідаємо у дитинстві, тобто дещо позбавлені логіки. Водночас вони зачіпають важливі теми – ставлення до домашніх і диких тварин, вбивства, смерті і навіть сенсу життя. Є й одна досить сильна історія на тему офісної роботи, яку автор вже зачіпав у своїй іншій, більш дитячій книжці «Цикада». В цілому збірка мені сподобалася, але, як на мене, вона має дещо вужчу аудиторію, ніж «Прибуття». Наступна книга Tales from the Loop «Оповідки з кільця» шведського ілюстратора Сімона Столленгага. Українською її обіцяє випустити видавництво на початку 2023-го. Оповідки з кільця – це досить величеньке ілюстроване видання з безлюдними пейзажами, роботами та історіями з маленького шведського містечка з альтернативних 80-х. Прямо під містечком розташована секретна лабораторія під назвою Петля, і це накладає відбиток на всіх його жителів. Петля – це прискорювач елементарних частинок, але експерименти компанії стосуються і магнітного транспорту, і телепортації, і навіть динозаврів. Візуально малюнки нагадали мені в першу чергу про настільну гру «Серп», яку ілюстрував Якуб Розальський, вірогідно через обрану обома художниками кольорову гаму і сільські краєвиди. У книзі є короткі псевдоенциклопедичні тексти про продукти, які випустила компанія. Але все ж основні – це розповіді дітей, які були очевидцями розквіту та занепаду петлі. Деякі їхні історії є кумедними, наприклад, про близнюків, які обмінялися тілами, і цього ніхто не помітив. Інші ж доволі похмурі, наприклад, про дівчинку, яка померла від недоїдання, чи про малого, за яким ніхто не доглядав, і він здичавів.
Оповідки з кільця викликали у мене менше емоцій, ніж Tales from the Inner City. Але все ж мене вразило дуже особисте і вразливе закінчення цієї книжки. Коли я готувалася до цього відео, то виявилося, що Amazon екранізував оповідки з кільця ще у 2020-му. Якщо ви раптом бачили серіал, пишіть, як вам. І наостанок Діана Вінн Джонс «Мандрівний замок Хаула». Знаю, що багатьох це улюблена казка і взагалі авторка має чимало відданих фанатів. Для себе ж я обрала цю історію тому, що вже колись бачила аніме і потребувала чогось нестресового. Книга розповідає про дівчину Софі, яка є найстаршою донькою в сім'ї, а значить, за законами казок нічого хорошого їй в житті не світить. Її проклинає відьма, і вона потрапляє на роботу до чарівника Хаула, який має жахливу репутацію і так живе у замку, що рухається. Але якби ж усі прокляті героїні були такими життєрадісними, як Софі, можливо, тоді прокляття й самі від них відвалювалися б. Книжка не стала улюбленою, але дала те, чого я потребувала – приємну історію без високих ставок. Якщо ви читали «Мандрівний замок Хаула» і бачили одноіменне аніме від студії Гіблі, пишіть у коментарях, що сподобалося вам більше. А я ось зараз думаю, чи переглядати знову аніме. На цьому все. Усім гарного читання!